Частина третя. Кольє. Дев'ять. Дивовижна річ, як швидко вогонь поширюється звичайним будинком у передмісті. Ще до того, як ми з Локвудом вивалились із вікна, радше за все ще тоді, коли ми боролися з приводом дівчини, хтось із сусідів здійняв тривогу. Аварійні служби теж не забарились, прибули за кілька хвилин. Та на той момент, коли нічні вартові в своїх формених кольчугах у супроводі загону ротвелевих агентів увійшли в садок, горішній поверх будинку пані Гоуп уже палав. Яскраве полум'я вибухало з вікон долішнього поверху, неначе перекинуті водоспади. Черепиця на даху тріскотіла і виблискувала у вогні, її краї мерехтіли серед нічної темряви, мов ряди драконячої луски. Круг димаря обертались численні вогнені язички, розкидаючи іскри на сусідні дерева й будинки. Туман став помаранчевим. Агенти-лікарі-пожежники бігли крізь серпанок світла й тіней. Серед усього цього шарварку ми з Локвудом сиділи, згорбившись під одним із кущів, що врятували нам життя. Ми відповідали на запитання лікарів, дозволяючи їм виконувати їхні обов'язки. Поруч із нами пожежники розкручували шланги, керівники вигукували накази похмурим підліткам у куртках, які розсипали по травниках сіль. Усе це видавалося по-справжньому фантастичним, приглушеним і далеким. Навіть у те, що ми вижили, було важко повірити. На наше щастя, ніхто з подружжя Гопів не був хорошим садівником. Вони дозволили кущам розростися, стати великими і розложистими, густими й високими. Саме це й затримало наше падіння, коли ми проломились крізь горішнє гілля, провалились крізь долішнє і дивним чином уникли болісного удару об землю. Наш одяг розірвався, шкіра геть подряпалась, та, на щастя, не сталося гіршого. Ми не скрутили собі в'язи і не загинули. Вогонь із димаря вже бив снопом, розкидаючи струмені полум'я на всі боки. Я сиділа, безтямно дивлячись уперед, доки хтось накладав пов'язку мені на руку. Я думала лише про оту дівчину в стіні. Тепер від неї залишилося ще менше. Яке безладдя, і все через мене. Нам узагалі не слід було битися з тією дівчиною-привидом. Ми могли піти. Ні, ми мусили піти відразу, як тільки дізнались, яка вона небезпечна. Локвуд так і зробив би, та я переконала його залишитись і закінчити роботу. І ось до чого призвело це рішення. «Люсі!» – я почула Локвудів голос. «Прокинься! Тебе хочуть відвести до лікарні. Тобі потрібна допомога. А, а ти?» Один бік мого рота так розпух, що мені важко було говорити. Мені тут треба з деким переговорити. Потім я наздожену тебе. Ліве моє око геть заплющилось, праве бачило дуже розпливчасто. Серед лікарів ніби стояв якийсь чоловік у темному вбранні, та я не була в цьому впевнена. Мені допомогли встати і повели геть. «Локвуде, це все я винна!» «Дурниці, це все я відповідальний. Не хвилюйся, побачимось пізніше». «Локвуде!» Та він уже зник серед туману й полум'я.
У лікарні мене швидко підлатали. До світанку мої рани промили й зашили. Права рука висіла на перев'язі. Мені було боляче й тужно, хоч я нічого й не зламала. Хіба що трохи підвернула ногу. Одне слово, відбулася досить таки щасливо. Мене хотіли залишити в палаті для обстеження, та з мене вже й так було занадто. Лікарі, звичайно, наполягали, але ж я була агентом, і це надало мені деяку перевагу. Вже вранці мене відпустили. Я повернулась на Портленд-Роу, коли тільки-но вимкнули захисні ліхтарі. Я ще чула від них електричне гудіння. У нас світло було увімкнено лише в конторі, в підвалі. Горішні поверхи потопали в темряві й тиші. Я не мала ні сил, ні бажання шукати ключі, тож зморено притулилась до дверей і подзвонила. На сходах залунали хуткі кроки. Двері рвучко відчинилися. За ними стояв Джордж, розчервонілий, з виряченими очима. Його волосся було розпатлане більше, ніж звичайно, а одяг той самий, що й учора. Побачивши моє подряпане й розпухле обличчя, він пропустив крізь зуби скрушне зітхання, але не сказав нічого. Лише мовчки впустив мене і спокійно замкнув за мною двері. У вестибюлі було темно. Я проминула кришталевий череп, що лежав на столику для ключів, і увімкнула світло. Ліхтар оточив нас блідим ореолом світла з вишкіреним черепом у центрі. Я байдуже дивилась на всячину, розкладену на книжковій полиці. Горщики, маски, порожні гарбузи, які, якщо вірити Локвудові, тубільці носили замість штанів. Локвуд. Де він? Спитала я. Джордж досі стояв біля дверей. Скельці його окулярів відбивали світло ліхтаря, тож його очей ніяк не могла розгледіти. На шиї в нього пульсувала вена. «Де він?» – повторила я. Джордж відповів так тихо, що я ледве розчула його. У Скотленд-Ярді. У поліції? Я думала, що він у лікарні. Він був там. Його викликав Депрік. Чому? Звідки я знаю? Мабуть, через те, Люсі, що ви спалили чийсь будинок. Хто знає, напевно. Я мушу піти до нього. Нікуди ти не підеш. Я теж хотів. Він сказав чекати на нього тут. Я позирнула на Джорджа, потім на двері, тоді перевела погляд на свої черевики, досі забруднені кіптем і тиньком. Ти говорив з ним? Він телефонував мені з лікарні. Інспектор Барнс уже чекав, щоб забрати його. То з ним усе гаразд? Не знаю. Гадаю, що так, але... Він несподівано змінив тон. А що з тобою? З твоєю рукою? Перелом? Ні, невеличке розтягнення. За кілька днів усе буде гаразд. Ти щойно сказав але. Що саме але? Нічого серйозного, крім... Крім чого? Щось у його голосі змусило моє серце шалено затріпотіти. Я притулилася спиною до стіни. Привид торкнувся його. Джордж! Відійди, будь ласка, від стіни. Не брудни шпалери. До біса шпалери, Джордж! Привид не торкався його, я бачила сама. Справді?
Він стояв на місці і говорив монотонним спокійним голосом. Він сказав, що це сталося, коли ти розбиралася з джерелом. Він боровся з дівчиною гостем, та жбурнула в нього плазмою і влучила в руку. В машині швидкої допомоги йому вкололи адреналін і зупинили зараження. Він каже, що з ним усе гаразд. Моє серце тьохнуло. Як це могло статись? У кабінеті все тривало так швидко, а про те, що було в садку, я ледве пам'ятаю. І наскільки це погано? Перепитала я. Звідки я знаю? Відповів Джордж. Сама скажи мені, ти ж там була? А я звідки знаю? Огризнулася я. Мене там не було. Джордж ревнув так, що я аж підскочила. А мусила би бути! Він так ударив у стіну, що декоративний гарбуз упав з полиці і покотився по підлозі. Так само, як мусила б запобігти цьому клятому доторку. Так, мені здається, що це дуже погано. В нього вже набрякла рука. Він сказав, що його пальці, наче п'ять синіх сардельок, а з ним ще й так брутально поводились у швидкій. Чому? Бо він хотів піти шукати тебе, переконатися, що з тобою все гаразд. Він узагалі не хотів казати, що його торкнувся привид. Тоді він помер би за годину. На щастя, якийсь розумаха таки застромив йому голку в сідницю. Ви тільки погляньте, не хотів казати. Так само, як минулої ночі не хотів мене зачекати. Так само, як не хотів дати ретельно дослідити місце, куди ви захотіли припертися. Ні, все як завжди, хутчіше, швидше, мерщій. Якби він тільки зачекав. Джордж люто копнув гарбуз, зафутболивши його аж до плінтуса. Тоді не сталося б нічого з тієї дурної мішанини. Що ж, погляньмо. За останні дванадцять годин мене мало не вбив підступний привид. Я впала з вікна горішнього поверху на якийсь кущ, розтягла руку, а лікарі цілу ніч витягали пінцетом тріски шпичаки з моїх найчутливіших частин тіла. А ще я підпалила затишний будинок у передмісті. До того ж Локвуда торкнувся привид, а тепер йому, напевно, ще й дають припіканки в поліції. І тепер мені вкрай потрібні ванна, їжа, відпочинок. А найголовніше – знову побачити Локвуда. Натомість я по-дурному лаялася з Джорджем. Гарненький початок дня. Замовкни, Джордж, втомлено сказала я. Зараз це не до речі. Він заходився бігати круг мене. Зараз? А коли ж буде до речі? Може, тоді, коли ви загинете разом з Локвудом, коли я вночі відчиню двері і побачу вас у повітрі за лінією залізних стружок у сяйві плазми з хробаками, що повзають у ваших очах. Чудово! Що ж, чекати залишилось недовго. Я пирхнула у відповідь. І справді чудово. Тільки сподіваюсь, що мій дух виявиться гарнішим. Справді, Люто зарепетував Джордж. Звідки ти знаєш, Люсі, який із тебе вийде гість? Ти не знаєш про них нічого. Нічого не читаєш із того, що я даю тобі. Не нотуєш нічого з побаченого. У вас із Локвудом тільки й клопоту, що відшукати й мерщій знешкодити джерело. Я підступила до нього. Якби моя рука менше боліла, я б зацідила йому просто в пухкі, мов пиріг, груди. Бо саме так ми заробляємо гроші, Джордж. Це дає нам більше, ніж твоє гортання старих газет. Його очі аж спалахнули за дурними круглими скельцями окулярів. Та невже? Справді? Справді. Якби ти менше порпався в них, то побачив би, що за останні місяці ми виконали вдвічі більше замовлень. А вчора? Ми чекали на тебе цілий день, ти мав піти з нами. Ба ні, ти був надто заклопотаний у бібліотеці. Ми залишили тобі чемну цидулку на скатертині мислення. Ти хоча б розумієш, що це значить, повернися до п'ятої. Ви мали дочекатись мене, спокійно відповів він. А навіщо? Яка різниця? Яка різниця? Ану, ходімо, зараз я покажу тобі, яка різниця. Відвернувшись від мене, Джордж попрямував через передпокій на кухню. Незважаючи на мої зойки з приводу стосів немитих тарілок, він штовхнув двері в підвал і затупотів залізними сходами. Ходімо, ще раз гаркнув він. Якщо не гребуєш. Від моєї лайки у відповідь могло б прокиснути молоко, краще, ніж коли воно стояло б на кухні три дні поспіль. Зараз я по-справжньому розлютилась і затупотіла сходами вслід за Джорджем. У конторі в світлі лампи на Джорджевому столі громадились пожмакані папірці, брудні чашки, яблучні недогризки, пакунки з-під чипсів і надкусані бутерброди. Всі докази його нещодавньої безсонної ночі. Тут таки стояла й відкрита склянка з привидом. Крізь жовтавий дим було ледве видно череп, що з якоїсь причини плавав у склянці догори дном. Джордж перегорнув кілька газет на столі. Я не збиралася чекати початку його промови, тож заговорила сама. Ти хоч знаєш свою найголовнішу ваду? Це заздрість. Джордж вирячився на мене. Кому ж я заздрю? Мені! Він дико зареготав. Череп у склянці підхопив його регіт, вишкірившись на кшталт театральної маски. Та невже? Вигукнув Джордж. Ну ти й дивачка! Ти щойно спалила будинок нашої клієнтки. Тебе треба відзначити як нашу найкращу асистентку. Твоя правда? Адже ваш останній асистент помер. Він завагався. Це тут ні до чого. Тож бо й воно що до чого. Ану, нагадай мені, як загинув Робін. Натрапив на сирі кістки, злякався і зіскочив з даху. Отож, а я вижила, ще й не втекла з місця роботи. Звідти, де ти, Джордже, майже не з'являєшся. Оце й зачіпає тебе, геш? Тобі здається, ніби тебе покинули. По-твоєму, це жорстоко? Тоді не звинувачуй мене в тому, що я втекла або чогось не зробила. Це тобі не порпання в запорошених книжках. Тут потрібні ефективні дії. Гаразд. Він сунув окуляри на свій товстий ніс.
Гаразд, може, це й правда. Я поміркую над твоїми словами. А поки я це робитиму, поглянь, будь ласка, на цей запорошений старий звіт, який я відшукав учора, саме тоді, коли ви так ефективно забули взяти з собою залізні ланцюги. Це уривок житлового реєстру, що стосується будинку шістдесят два на Шин-Роуд, де ви саме побували. Повний список його власників за останнє століття. Дивись, наприкінці списку подружжя Гоп. Про них ти вже знаєш. А от про цю власницю ти не знаєш нічого. Пана Анабел Еворд, що купила цей будинок п'ятдесят років тому. Запам'ятай це ім'я. А тепер про причину, чому я вчора так довго порпався в Національному архіві, шукаючи імена всіх цих власників по газетах. Навіщо? Бо я не люблю сюрпризів. Але от уже сміх. Один сюрприз мені все-таки трапився. Мене, бач, зацікавило, чи не привертав до себе хтось із цих власників широкої уваги, з будь-якої причини. І що ж? Один з них привернув таки цю увагу. Забрудненими в чорнилі пальцями він дістав ще один аркуш, нечітку ксерокопію маленької газетної статті. Стаття була з Ричмондського оглядача, випущеного сорок років тому. Зникла дівчина. Поліція просить допомоги. Поліція, що розслідує зникнення відомої молодої світської особи панни Анабел Ворд, вчора звернулася до населення в пошуках свіжої інформації. Панна Ворд, двадцять років, мешкала на Шин-Роуд у Ричмонді. Востаннє її бачили проти ночі в суботу, двадцять першого червня, коли вона вечеряла в товаристві друзів у нічному клубі «Галоп» на Челсі Бридж Роуд. Відтоді, як вона близько півночі покинула клуб і аж донині, про неї нічого не відомо. Детективи опитали всіх знайомих дівчини, та це нітрохи не прояснило справи. Якщо хтось має про неї будь-які відомості, прохання зателефонувати за номером, вміщеним нижче. Тривають пошуки зниклої дівчини, актриси-початківця і відомої постаті в світських колах. За останні кілька днів було оглянуто її будинок і прилеглі території. Поліційні водолази обшукали тутешні ставки і річки. Тим часом батько дівчини, пан Джуліан Ворд, запропонував солідну винагороду за будь-який спор. «Що, важко читається?» – обізвався Джордж. «Не нарікай на себе, адже я тут цілих два абзаци. Дозволь, я коротко поясню тобі. Вони не зазначили її точної адреси. Проте цілком очевидно, що ця Анабел Ворд – та сама особа, що згадується в житловому реєстрі. Дати так само збігаються. Отож вона мешкала на Шин-Роуд шістдесят два, там ви з Локвудом учора розшукували привида. Простий збіг? Можливо, й так. Але ця знахідка змусила мене сісти і зробити кілька нотаток. Потім я помчав додому, щоб розповісти все вам. Але й тут на мене чекав сюрприз. Ви вже пішли. Я не хвилювався, адже ви озброєні як слід. І тільки згодом я помітив, що ви забули ланцюги. Запала тиша. Привид у склянці перетворився на зернисту променисту масу, що поволі оберталася, наче вода на дні свердловини. «Ну, то й що?» – поцікавився Джордж. «Щось із цього стало б вам у пригоді минулої ночі?»
Всередині мене ніби відкрився отвір, куди затягло всю лють. Я відчувала лише нескінченну втому. «У тебе є її фотографія?» – запитала я. Звичайно ж, вона в нього була. Джордж витяг її з своїх паперів. Тільки оця. Знімок був з іншого числа ричмондського оглядача. Дівчину в довгому хутряному пальті зняли при світлі ліхтарів, коли вона виходила на двір. Стрункі ноги, блискучі зуби, висока зачіска, що скидалася на вулик. Напевно, щойно вийшла з якогось світського клубу чи бару, про які так люблять писати газети. Якби вона досі була жива, то, напевно, й зараз, уже в окулярах, прикрашала сторінки тих часописів, які гортав Локвуд, а я б її ненавиділа. Проте все було не так. У моїй пам'яті спливало інше обличчя. Безоке, висохле й заткане павутинням, що взирало з-поміж цеглин. Мене огорнув смуток. Так, промовила я. Це вона. Чудово. Тільки й спромігся відповісти Джордж. Тут сказано, що її будинок оглядали, пробурмотіла я. Мабуть, не дуже старанно. Ми стояли біля стола і дивилися на фотографію та давно забуту п'ятидесятилітньої давнини газету. Хай там хто заховав її тіло, він зробив це якнайкраще, сказав нарешті Джордж. До речі, не забувай, це сталося ще до значного поширення проблеми. Ось чому вони не викликали екстрасенсів. Але чому привид не з'явився відразу? Чому минуло стільки часу? Можливо, в будинку було забагато заліза. Самого вже залізного ліжка в кімнаті вистачило б. А гоупи могли зробити ремонт, поміняти меблі і таким чином знову вивільнити джерело. Вони давно переробили цю кімнату, зауважила я, перетворили її на кабінет. Будь-що це вже не має значення. Джордж зняв окуляри і протер їх краєм своєї футболки. Пробач, Джордж, ти казав правду. Нам слід було дочекатися тебе. Дурниці. Я просто мав вийти раніше, щоб приєднатися до вас. Але ввечері так важко спіймати таксі. Я просто божеволію від того, що він не телефонує. Страшенно хвилююсь. Сподіваюся, що з ним усе гаразд. З ним і справді все буде гаразд. А от я розлютився і копнув цей гарбуз. Як гадаєш, я його понищив? О, він нічого й не помітить, просто поклади його назад на полицю. Угу. Він знову начепив окуляри і поглянув на мене. Мені так жаль, що ти розтягла собі руку. У нас із Джорджем не було звички жаліти одне одного. Проте зараз мене більше здивувало обличчя привида в склянці, яке то зникало, то з'являлося знову з виразом невимовної огиди. «Цій штукенції не чути нас?» – запитала я. «Через посріблене скло – ні. Ходімо нагору, я приготую тобі попоїсти». Я рушила крученими сходами, кинувши наостанок. Тільки спочатку вимий усе як слід, це забере в тебе трохи часу.
Так і сталося. За цей час я встигла прийняти душ, перевдягтись і знову зійти вниз на кухню. Джордж уже чекав на мене з тарілкою яєчні з шинкою. Я ледве встигла прилаштувати свій перев'язаний лікоть на столі і взяти сіль, коли в двері подзвонили. Ми з Джорджем перезирнулись і вдвох побігли до дверей. Там стояв Локвуд. Його пальто подерлось і обгоріло, комір сорочки розірвався. Обличчя було геть подряпане, щоки позападали, як у хворого, що тільки-но підвівся з ліжка, лише очі блищали, як і раніше. Замість того, щоб набрякнути, чого я так боялась, він, здавалося, схуднув ще більше. Коли він поволі увійшов у передпокій, я помітила, що його ліва рука перев'язана білою марлею. «Привіт, Джордже», – промовив він кволим голосом. «Привіт, Люсі». Він хитнувся, ніби збирався впасти. Ми підскочили до нього, щоб підхопити, і він вдячно усміхнувся. «Як добре вдома», – додав він і раптом вигукнув. «Агов, а що це з моїм гарбузом?»